Мною ініційовано було спільно з мешканцями вулиці Багірова та Гостомельського шосе колективне звернення щодо відбудови вулиць Багірова та Гостомельського шосе, тих же самих. Справа в тому, що ще два роки тому почався цей масштабний, досить відомий проект, який максимально поширили всі інформаційні ЗМІ про те, що ось КОВА відбудовує дві вулиці, однак уже два роки практично пройшло, і наразі на об'єктах насправді досить такими маленькими-маленькими чергами є будівельники, які здійснюють свої роботи, і в більшості роботи стоять у зв'язку з тим, що хтось чекає фінансування, хтось чекає коригування, хтось невідомо чого чекає, але зараз роботи не здійснюються. В той час, як така ж схожа історія в Бучі, це відбудова вулиці Вокзальна, вам добре відомо, вона відбудовувалась півроку. Анжела Георгіївна, ми подали це колективне звернення, ми звертаємося до вас з проханням максимально сприяти пришвидшенню завершення будівельних робіт, реконструкції цих об'єктів, адже мешканці чекають часу, коли вони зможуть нарешті повернутися до своїх домівок. І насправді, як ми, як нам відомо, є залишки з бюджету попереднього року, є ось, ми щиро віримо, ми зараз можемо прийняти новий бюджет, і в тій же самій Бучі насправді з місцевого бюджету було також виділено певні кошти для того, щоб здійснити відбудову вулиці Вокзальної. Ми щиро віримо, що і наш бюджет також може це посилити і допомогти мешканцям добудувати, відновити їхні будинки.